Чому не можна робити перше своє татуювання, не подивившись це відео? Або як підготувати себе до першого татуювання? Плануєте зробити перше татуювання, але хвилюєтесь і не знаєте, як до цього підготуватись? Не хвилюйтесь, всі ми були новачками і всі ми можемо чогось не знати. Але сьогодні я поділюся з вами порадами, як підготуватись до свого першого татуювання, як підготуватись до сеансу в цілому, і поділюся своїм досвідом, щоб ваш сеанс, ваше татуювання було приємним і цей досвід був максимально комфортним саме для вас. Але перед початком не забудь авансом натиснути вподобайку та підписатись на цей канал, щоб бути усвідомленим про тату. Перша основна порада – це вибір ідеї і ескізу для татуювання. Як тут не помилитися? В першу чергу потрібно шукати якесь зображення або робити якийсь ескіз, який саме вам відгукається і щось для вас значить. Також краще уникати трендових зображень, це найпопулярніші якісь татуювання, які зараз дуже трендові і які зараз дуже популярні. Вони через якийсь час стануть неактуальними і, скоріш за все, ви забажаєте перекрити своє татуювання. Головна порада в цьому питанні – це спілкуватися з тату-майстром, тобто ходити на консультацію, спілкуватися з майстром, обговорювати вашу ідею, ділитися з ним е, своїми якимись відчуттями стосовно татуювання. І якщо ви знайдете свого майстра, який буде відповідати вашим потребам, то він створить для вас той дизайн, який буде е, задовольняти вас по всім параметрам. Ну і також він допоможе адаптувати ваш ескіз, вашу ідею під параметри вашого тіла і під місце нанесення вашого майбутнього татуювання. Ну і також не треба намагатися зробити якесь супер деталізоване і складне зображення в маленьке татуювання, тому що з часом воно може сплитися і може виглядати нечітко і неякісно. І наступна порада – це вибір майстра. Чому це важливо? Тому що тату-майстер – це ваш провідник у світ татуювання. Тобто від його майстерності і професіоналізму залежить ваш майбутній досвід в світі татуювання. Тому що в першу чергу майстер закладає якусь енергію в сам ескіз, в сам дизайн, і вам з цим жити все своє життя. Тобто, якщо щось під час створення дизайну або під час сеансу піде не так, якщо майстер буде якимось душним або щось ви між собою не поділите, то вам ця емоція передасться з татуюванням, і вона може просто вас тригерити все подальше життя. При, при тому, що саме татуювання може бути якісним і виглядати дуже класно. Тому шукайте майстра, який буде відповідати вашим внутрішнім відчуттям. Основна порада – це переглядати портфоліо майстра в першу чергу для того, щоб підібрати майстра, який відповідає тому дизайну і тому ескізу, який ви бажаєте собі зробити. І далі вже починати спілкуватися з ним, можна починати спілкуватися з ним в сіті, в Діректі, в Інстаграмі, де завгодно, в Телеграмі, в будь-якому месенджері ви можете знайти коннект з майстром і поспілкуватися з ним. Записатись до майстра на консультацію та прийти з ним поспілкуватися особисто і подивитись, в яких умовах майстер працює, як він виглядає, як він спілкується з вами і Які у нього взагалі погляди на ваш дизайн, на вашу ідею. Тому що деякі майстри не дуже гарно відносяться до ідеї клієнта і починають пропонувати якісь свої безглузді ідеї і не прислухаються саме до клієнта. Тут дуже важливо, що вам з цим татуюванням жити все життя, і ваше татуювання повинно подобатись саме вам. А майстер повинен адаптуватися під ваші побажання і зробити саме для вас круту ідею, з якою ви будете насолоджуватись подальшим життям. Також, якщо ви не можете знайти потрібного майстра, який відповідає вашому побажанню, вам можна звернутися в якусь студію в вашому місті. Тобто ви можете знайти а, в Гуглі або на Google Maps а, якусь тату-студію, подивитись відгуки і звернутися саме до студії. Тому що в студії зазвичай працюють майстри-професіонали, і вони працюють в різних стилях, і звертаючись до, саме до студії, вас консультує менеджер і направляє вас саме по вашому запиту. Тому що е, хтось працює у графіці, хтось працює у реалізмі, хтось працює з кольоровими татуюваннями. І якщо ваше татуювання відповідає якомусь конкретному стилю, то менеджер вас одразу перенаправить до того спеціаліста, який на цьому спеціалізується. І вам буде потім легше вже обирати майстра. Тому тут краще звертатися до якоїсь великої студії, де є багато відгуків, дивитись, скільки майстрів там працюють, і дивитись, скільки фотографій зроблених робіт там існує взагалі. Тому що також є якісь підвальні студії, які позиціонують себе як студії, але там працює одна людина і викладає різні якісь роботи. Тому краще шукати якісь великі студії, які знаходяться плюс-мінус там в центрі міста, в яких працюють багато майстрів і які показують свої роботи і транслюють якісні татуювання в маси людей. Третя порада – це фізична підготовка до самого сеансу. Перед сеансом татуювання будь-який майстер вам порадить не вживати алкоголь та енергетики, тому що це впливає на згортаємість крові та виділення під час самого сеансу. Також це вплине на ваш загальний стан, тому що після гарної гульки на сеансі татуювання вам буде не дуже приємно сидіти тут і, і отримувати оце все задоволення, всі ці відчуття. Тому краще утриматись від е, вживання цих речей і прийти на сеанс виспаним і в бадьорому настрої. Ось, і гарною порадою буде просто гарно виспатись, поснідати перед сеансом, прийти в гарному настрої і налаштованим на гарний результат. Також я пораджу вам вдягнутися в зручний одяг або взагалі краще взяти з собою щось перевдягтись саме в студії, тому що на довготривалих сесіях вам буде комфортніше знаходитись в якомусь легкому, необтяжуючому одягу. Ну і також бувають важкодоступні місця, де майстру буде складно добратися до місця нанесення, не роздягнувши вас повністю. Тому що ну, іноді на практиці бувають, дівчата роблять собі татуювання десь там під груддю і приходять в якомусь сарафані для того, щоб зробити маленьке татуювання, і доводиться роздягатись повністю. Тому краще або взяти щось перевдягтись, або заздалегідь продумати це питання і вдягнутися одразу в зручний одяг. Ну і не вдягати біле, тому що дуже-дуже Легко це запачкати. Ну і наступна порада – це психологічна підготовка до сеансу. Так, татуювання – це боляче, але майстер-професіонал своєї справи зробить вам все так, щоб ви якомога легше переносили весь сеанс. І тут треба довірятися людині, яка вам дає якісь поради. Тобто, якщо вам майстер каже лягти ось так, і вам буде зручніше, довіряйтеся і лягайте так, як вам каже майстер. Або якщо майстер каже, що не треба вживати ось ці речі перед сеансом, теж краще до цього прислухатись. Тому що майстер-професіонал знає, як допомогти вам розслабитись і перенести весь сеанс, щоб не було так боляче. Ну і остання порада на сьогодні – це догляд за татуюванням після сеансу. Чому це важливо? Да тому, що будь-яке татуювання, як би воно професіонально не було зроблено, далі вся відповідальність переходить на людину, яка з цим возиться. І навіть найяскравіше, найякісніше татуювання можна зіпсувати поганим доглядом. В даному випадку вам краще просто підтримувати зв'язок з майстром, прислухатись до всіх його порад, що вам каже майстер стосовно догляду за татуюванням, надсилати йому фотографії татуювання і підтримувати з ним зв'язок в плані всього процесу загоєння, тому що кожен професіонал знає, як загоїться його татуювання, і він вам допоможе своїми порадами і як зробити весь цей процес якомога легшим. І також в перші декілька місяців після самого сеансу татуювання краще уникати прямих потраплянь сонячних променів, тому що ваша шкіра відновлюється і її потрібно захищати від сонця для того, щоб зберегти якість і насиченість татуювання на майбутні роки. Чи роки? Роки. Роки. <laughs> Ну і також, якщо дуже свербить і чухається ваше татуювання, краще нічого не робити, не здирати ніякі кірочки, які вони там з'являються, і не чухати татуювання, навіть якщо дуже сильно хочеться. Цим питанням ви можете звернутися до майстра, і він вам порадить якісь методи, якими ви можете прибрати зуд і уникнути всього цього подразнення. Тому при будь-якому питанні краще звертайтесь до майстра. В заключення цього відео хочу вам сказати, що перше татуювання – це не так складно. Вам всього-навсього треба зануритись в цю тему, дослідити ринок, подивитись майстрів і обрати те зображення, яке буде відповідати вашим побажанням. Далі вже якісний професіонал вам дасть всі поради, яких потрібно дотримуватись, і ваше татуювання буде радувати вас все життя. Якщо у вас вже є татуювання, поділіться, будь ласка, вашим досвідом в коментарях під цим відео. Напишіть, як проходив ваш сеанс, як ви підбирали ескіз та як ви загоювали ваше татуювання. І саме цим, можливо, ви допоможете людям, які будуть дивитись це відео, читати коментарі і можуть розібратися і зібратися. О, ну да, ти спочатку розібрався, потім зібрався, такий, ну і прийшов на сеанс. Заєбісь. Заєбісь. Ну і не забудьте підписатись на цей канал, натиснути вподобайку та залишити коментар. Це допомагає нам просуватись на ютубчику. І давайте разом робити ваші перші татуювання якісними. До зустрічі! Надо було так от. <laughs>